Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Звітує ХОВА. Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, сім Б П Л А типу «Герань-два», один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Тимофіївка пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та електромережі. У Куп'янському районі в селищі Великий Бурлук пошкоджено складське приміщення насіння пшениці та соняшника. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено непрацююче підприємство. В селі Білий Колодязь приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто шістдесят дев'ять людей. Залишилося шістдесят вісім людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано три тисячі сімсот двадцять п'ять людей. Протягом доби з двадцятого по двадцять перше вересня рятувальники Харківського гарнізону здійснили двадцять шість оперативних виїздів, повідомляє Д С Н С. На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами. В результаті обстрілів горіли складські будівлі та інші об'єкти цивільної інфраструктури. За добу ліквідовано шість пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад вісім гектарів. Триває ліквідація п'яти лісових пожеж на території Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сто п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят одне бойове зіткнення. На південно-слобожанському напрямку Сили оборони відбили сім атак противника у районах Вовчанська, Красного Першого та у бік Западного і Бочкового. На Куп'янському напрямку відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у бік Мирного.